Яка хатинка?
А ну, що то за хатина, зараз подивимось, хто там живе.
Хе.
І селюхи, бариги міст.
Хто ж може жити в такій глушині? Прямо під куполами.
Та яка то глушина, нормальна контрабанда, чорний ринок.
Там, мабуть, такі оргії відбуваються, що це просто абзац.
Давай, давай.
Але як же ж ми сюди зайдемо? Цікаво.
А, ти бачив, щось тут було?
Де було?
Та за кутом? Що?
За яким кутом?
Та отем!
Та що тут могло бути?
Якась тварь була. Що?
Тварь? Та ти на себе подивися.
Я зараз тобі дам, воно вперед. Пошли.
Так, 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 так. Ця садиба мене не надто радує. Ти поглянь на оце.
Я ж тобі казав, що якась тварь тут є, а?
Може, вона там і живе?
Зараз підемо подивимось. Тут скотина.
Зайдемо туди.
О, якесь гімно воно вже наробило. Та точно це її гімно, то і тварь.
Ой-ой-ой-ой-ой. Та воно ще й сере. Я туди йти боюся.
Сука. Чисто. Все, там нікого нема точно.
Стол чист.
Свалка, пішли, назад.
Так, так, так.
То все, йдемо, на жаль, нікого нема.
От ти бачиш, то його нема. Нема і все.
Пішли вперед тоді. Що будемо робити?
Ти що, знову надудлився?
Та то ти п'яний, нещасний.
Ну як це я п'яний, тобі ж ввижаються всякі
То все, йди.
чудовиська, страховиська і ще хто зна що.
Пішли, пішли і все. Йдемо далі. Далі вправо.
Тобі головне зараз впасти трошки поспати, і тоді, може, ти й очуняєш.
Сам ти очуняєш. Йдемо далі.
Головне, зай... головне зайти зараз до хати.
Йдемо далі, йдемо далі.
О, ти бачиш, нас вже запрошують, махають рукою. Ну, ну йдемо тоді в двері. Може, нам відкриють.
Ну давай, а заходь, заходь.
О, двері не закриті навіть.
Що? Що? Де? Де? Ти, ти де? О! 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 Японський бог! Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. Яма, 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 яма. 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 Почав.
Дивись, яка класна хата.
Ну, стара, мабуть.
Та. Я думаю, тут можна заночувати. О,
Блін, що це таке? Ні! Ні, привиди! Привиди!